Всім доброго вечора, доброго дня, з вами Віктор, і тут ми розглядаємо психологію загалом сімейну. Нагадую, в описі посилання на Телеграм, Інстаграм, на плейлісти, які ви можете подивитись, підписатися і отримати купу задоволення. А також задавайте в коментах питання, на які я буду відповідати. Дуже прикольно, цікаво і корисно. Ну а зараз ми продовжимо відос, тобто тему про ознаки нездорового потягу у чоловіків до жінок. Якщо ви не дивились минулу частину, обов'язково подивіться, щоб бути в курсі, що тут взагалі відбувається. Ну, ми продовжимо. Зараз у нас сьомий пункт. Він відчуває потяг тільки тому, що жінка йому каже, що він найкращий і всі козли, а ти один Д'Артаньян. З часом він буде не просто таким козлом, як всі, а й стане у них на чолі. В минулому відосі ми розглядали такий варіант, що чоловік, він, скажімо так, облаштовує своє життя так, щоб задовольняти його потреби. Якщо трошки там відходить від комфорту, він починає щось робити, робить, робить, робить і забезпечує свій комфорт і перестає щось робити. Або ще так, що чоловік має щось робити для своєї жінки, щоб бути її гідним, тобто в нормальному, здоровому стані. Якщо жінка в нездоровому стані, вона вирішує, що краще буде йому зараз дати, щоб він, ну, дати йому такий аванс в сексуальному, звісно, плані. А тоді він, напевно, буде розвиватися і щось таке. А насправді ні, чоловік зрозуміє, що якщо ви йому дали, то він досяг вже всього. І це був один, насправді, з минулих пунктів, який ми розглядали в минулому відосі. І якщо <clears throat> ви починаєте потім після закріплення шлюбу пред'являти йому щось, щоб він розвивався і ще щось таке, і в нього виникають певні непонятки в голові. Тобто він вже досяг всього, він досяг вашої цноти чи ще чогось такого. І ви зараз чогось вимагаєте несправедливо, і все знов-таки руйнується.
І це була така сексуальна форма. От сьомий пункт — це саме про, скажімо так, про вербальний формат, коли ви йому саме кажете, що він найкращий. Коли ви йому там задовольняєте жажульку, він там інтуїтивно, підсвідомо щось там таке відчуває, інтерпретує, розуміє. А тут ви самі йому доказуєте, що він найкращий і все таке. І він враховує, що це реальна причина до вас приваблюватись. І нічого з цього знов-таки не вийде. Бо нащо йому розвиватися, нащо йому бути краще за інших, коли він і так тільки за вашою нездоровою, неадекватною думкою він вже кращий за всіх. Нічого з цього хорошого не вийде. І знов таки, ми в тому відосі, один з минулих пунктів, ми розглядали, що стан чоловіка, коли він тільки розлучився, і він там щось розповідає про своїх колишніх жінок, як з ними було погано, от якби вони не були такими курвами, то все було б добре. Тут навпаки, ви розказуєте, тобто ви, жінка, до свого чоловіка розказуєте, що усі навколо козли, а один ти Д'Артаньян в білому. Тут вже ви скаржитесь про своїх колишніх, але в своєму житті ви насправді нічого не міняєте. І ви знов-таки будете робити одні й ті самі дії, які ви робили в минулих взаєминах, і воно приведе до того самого результату, а то й гіршому. Тому що ви наче то будете вважати, що ви там щось обміркували, щось там пропрацювали певні помилки, начебто що не робили як минулого разу. Але ви зробили все так само. Бо якщо ви починали якусь освіту в цьому плані, читали книжки, дивились відоси або лекції, і щоб зрозуміти, як правильно, то один з пунктів, як правильно, це, блядь, не говорити про своїх колишніх. Якщо колишні залишають травми, ви або проговорюєте їх з психологом, матюкаєтесь на своїх колишніх і забуваєте про них. Або йдете до психотерапевта і пропрацьовуєте травми. І більше ніде це ніяк не проявляється. Якщо ви говорите про своїх колишніх, то ви хвора людина, і нічого у вас хорошого в взаєминах не вийде. Восьмий пункт. Підтримує стосунки з однією жінкою, а відчуває потяг до іншої.
Ну, не знаю, що тут так глибоко прокоментувати, але, ну, скажімо так, це може бути одна з ознак його низької самооцінки, бо він наче, ну, для початку він до вас приваблювався, насправді приваблювався, але потім щось там таке, ну, скажімо так, не дуже ви розвинулися, але <clears throat> і він бачить, що там є якісь, ну, жінки краще, ну, і на його суб'єктивний погляд, звісно, а не те, що ви якась там погана. Ну, і він думає, що, ну, може піти туди, але його самооцінка йому цього зробити не дозволяє. І він просто боїться вас засмутити, і тому просто залишається з вами, щоб вас не засмучувати, і там мріє про якусь іншу жінку. Але це стан не то, що нездоровий, просто близький до шизи. Він скоро в нього поїде дах, і все знов таки закінчиться погано, бо так, ну, не можна цього діла терпіти просто так. Це дуже обмежено в часі, і скоро це закінчиться знов таки в поганому, негативному, деструктивному характері. Про те, що підтримує стосунки з однією жінкою, відчуває потяг до іншої, то і будувати ви почали ці взаємини якось неправильно, що вже якось він зобов'язався вас не засмучувати тим, що він дивиться і приділяє увагу іншим жінкам. До шлюбу взагалі похуй, що він там з ким робить. Бо він до шлюбу нічим вам не зобов'язаний. <clears throat> Звісно, там є свої певні нюанси, але ми обираємо і залишаємо право дивитись на, ну, тобто <clears throat> оцінювати інших жінок як гіпотетичних своїх дружин. Ми лишаємось цього права аж тільки при заключенні шлюбу. До заключення шлюбу можна придивлятись. Але якщо ви якось побудували так, що і шлюбу нема, і взаємин у вас ще нема таких глибоких, але вже якесь таке зобов'язання, то ви, по-перше, будуєте щось не так, а по-друге, ну, йому треба йти лікувати голову.
Це був восьмий пункт. Дев'ятий. Відчуває потяг до жінки, яка відкидає його. Чоловік має добиватись жінки, але не треба битись лобом в стіну. Тобто, ну, звучить, знаєте, якось романтично, там якась сеньорита і якийсь недосеньор намагається чогось там від неї добитися, але він може їй просто не подобатись ззовні. Чи ще щось таке може бути. Може, їй наснився поганий сон з його участю. І вона просто не хоче його бачити. А він дебіл, блядь, б'ється головою у цю стіну і чогось там намагається зробити. Для чого? Яка ціль? Ну, тобто, зрозуміло, для чого, яка ціль, але не вийде, йо-моє. І знов таки, скоріш за все, ніяких взаємин між ними таких, як таких не було. І знов таки, якщо ми, як я навів приклад, пригадаємо щось таке, то <clears throat> він же там, напевно, признається їй в коханні і всьому такому, зобов'язується їй там до гробу життя і таке інше. <clears throat> Але насправді він же не в курсі, кому він там признається в коханні і зобов'язується до гробу життя. Він же неадекватний, він просто, ну, щось робить, якісь заяви і не знає про що, і навіть про це не думає. <clears throat> І знов-таки це може бути одна з ознак аб'юзера. І дай чисто так подумати, що він робить щось там таке, зізнається в коханні і в зобов'язаннях перед чимось невідомим. Ну, він просто неадекватний. Здорові чоловіки так не роблять, вони не взаємодіють з тим, чого вони не знають. І перед тим, як взаємодіяти, вони в нормальному стані, вони вивчають. І знов таки, ми говоримо про те, що він там б'ється, а ну, там намагається щось таке зробити, а вона не дозволяє. І в нормальному стані для початку він мав би запитати, а чого ти не хочеш? Чому? Я там не знаю, я погано виглядаю, я воняю, в мене зуби криві, ну, як у мене, чи що.
Вона може просто сказати ні і просто на цьому закінчити. І якщо він продовжує битися, то це ж посягання на її особистий простір. Це, ну, що, тупий чи що? Ти посягаєш на особистий простір людини. Так робити не можна. Ти не в адекваті, йди лікувати голову. І ви, жінки, маєте це також на увазі. Ну, якщо хтось порушує ваш особистий простір, знайдіть якийсь спосіб відчистити свій особистий простір від таких от приколів. Це був дев'ятий пункт. Десятий. Поступається і робить щось для жінки, до якої немає сексуального потягу. Притаманно надмірно добрим і м'яким чоловікам. З одного боку, може прозвучати якось романтично, що він там не просто потрахатися, щось там реально для неї таке робить. Але насправді в адекватному стані, знов таки, чоловік не робить нічого для тієї жінки, яка йому сексуально неприваблива, бо на цьому, з цього, точніше, він починає свій процес будування сім'ї і сімейних взаємин. Якщо вона йому сексуально неприваблива, вона йому, скажімо так, і ні до чого. І, скажімо так, ну, напевно, вони дуже близько дружать. Чоловіки не роблять один для одного нічого, навіть якщо вони дружать. Тобто вони можуть просити один одного про допомогу, пропонувати один одному допомогу, але щось там робити, яке щось незрозуміле, там, не знаю, платити іпотеку за жінку, платити інші кредити, платити за хату, за комунальні послуги, забезпечувати її просто тому що він такий добрий чи ще щось таке. Це якась, блядь, дурня. Ну, просто подумайте самі. І окрім того, це погано впливає на жінку. Тобто, знов таки, я казав, що в нормальному, ідеальному стані, якщо жінку не гнобили, вона сама по собі ідеальна, вона одразу гідна найкращого. В нормальному, адекватному стані. І знов таки, якщо вона освічена в цьому плані. Якщо він для неї щось робить і вона це сприймає, то вона сприймає також те, що він, напевно, більше ні для кого не може це робити, більше ні для якої жінки. Прикиньте, що ваш чоловік вас забезпечує, навіть якщо він там мільярдер, просто багатший Ілона Маска. В нього Грошей на декілька тисяч поколінь вперед. І він забезпечує вас. Ну і так, чисто по доброті душевній, він забезпечує ще там декількох жінок. Чисто так, тому що він добра душа, а у тих жінок там з батьками проблеми, з головою проблеми і таке інше. Треба їм допомогти. От він по доброті душевній допомагає. Як би ви на це реагували? Хуйово б ви, блядь, реагували на це. Чоловік має робити щось для жінки в період залицянь, в період дошлюбних процесів. Але знов-таки поступово, потрошечку, від булочки до дому десь там в Альпах. Як я вже про це розказував в минулих відосах, не все зразу, не треба починати з комуналки, а з булочки, з шоколадки, там потім похід в кіно, похід в ресторан, поїздка кудись, і тоді шлюб, і тоді купити дом в Альпах. А просто так це робити – це неадекватний стан. І хорошим це, ну, ніяк це діло не спрогнозуєш. Це був 10-й пункт. І 11-й, останній, <clears throat> залицяється до жінки, яка постійно чимось незадоволена. Постійно чимось незадоволена. Вона, по-перше, хвора, по-друге, неосвічена, знову ж таки. Та й взагалі всі пункти зводяться до того, що або хворі, або неосвічені. Але що тут саме мається на увазі? Коли знов-таки повертаємося до процесів, до шлюбних залицянь. Коли ідуть ці процеси, чоловік має щось робити для жінки. І вона має давати йому зворотній зв'язок, завжди конструктивний. І плюс там висловлювання бажань, але зараз трохи не про це. Про те, що саме чоловік робить. Він щось зробив, там, знов таки почнемо з того, що він просто купує їй булочку. І купує булочку з маком. А їй не подобається мак, а подобається з чимось іншим. Що таке конструктивний зворотній зв'язок? Дякую тобі, що ти постарався і щось таке зробив для мене. Просто наступного разу не купуй булочку з маком, а купуй з чимось іншим. Бо мак мені не подобається, в мене від нього алергія, я можу померти в страшних муках від нього. І він розуміє, що його старання оцінені, що він Ну, не впусту щось там зробив. І він просто має на увазі, що просто не треба з маком і все. Що таке <clears throat> неконструктивний, а деструктивний зворотній зв'язок, що фу, блядь, булочка з маком. І щось там купуй іншу, о, фу, блядь, булочка з повидлом, щось там, фу, блядь, шоколадка з горіхами, щось там ще. Що це, блядь, за романтичка прогулянка біля озера, під зірками, безхмарне небо і там, не знаю, під парасолькою. Пф, що за хуйня, блядь? І що б він не робив, вона не задоволена. І тобто він починає просто нічого не робити, і ти збираєшся щось робити чи ні? І він розуміє, що що роби, що не роби, і все одно нічим не задоволена. Він нічого не може зробити. І вона нічого просто не хоче йому сказати. Чому? Бо вона хвора, щось там у неї з головою сталося, і вона, ну, не знаю, ну просто ж, ну, в адекватному стані. Ну, скажи, що тобі не подобається, скажи, що тобі подобається. А якщо ти постійно так нудиш, то йди лікуй голову, блін. І те саме стосується чоловіка. Якщо, ну, куди ти долбишся, вона хвора, йомаю, вона знецінює тебе, твої взаємини. Ти, ну, скоріш за все, ти з нею, бо, ну, аби хоч хтось, хоч якось, чи щось таке. І знов таки, це нічим хорошим не закінчиться. Це були 11 ознак нездорового потягу чоловіка до жінки. Ну, пишіть коментарі з питаннями, на які я буду відповідати. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте, пишіть коментарі з питаннями, на які я буду відповідати. Оцінюйтесь, підписуйтесь. Скоро будуть нові круті, цікаві, інформативні відоси. З вами був Віктор. Скоро побачимось і до побачення.